Зеленський прибув на інавгурацію нового папи Римського, аби взяти участь у урочистостях. І спочатку все було безпроблемно. Він привітався з представниками союзників, котрі пробули на захід. Там же була помічена делегація росіян. Все проходило спокійно, та коли подія вже фінішувала, відбулося непередбачуване, і всі українці в один момент схопилися за серце. Ви мусите це побачити. Вітаємо, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися та ставити вподобайку, а ми розпочинаємо. У Ватикані відбувся захід вступу на посаду папу Римського Лева чотирнадцятого. Серед почесних гостей і президент України. На площі Святого Петра зібралися близько двісті п'ятдесят тисяч паломників. Ця подія знаменувала офіційний початок папства першого понтифіка США в історії Римсько-католицької церкви. Зеленського, який прибув на урочистості до Ватикану, привітали світові лідери. Не обійшлося й без обіймів з прем'єркою Італії Джорджією Мелоні. Володимир Зеленський також вже встиг провести зустріч з лідерами різних країн та зробити кілька важливих заяв. Прес-служба глави держави зазначила, що під час робочого візиту до Італії Ватикану Зеленського супроводжує його дружина Олена. У Римі Зеленський провів першу зустріч із прем'єром-міністром Канади Марком Карні, під час якої обговорили повне і безумовне припинення вогню, тиск на Росію, продовження підтримки України та голосування Канади у джі сім, йдеться в повідомленні Офісу президента. Карні, зокрема, сказав Зеленському, що Україна має абсолютну підтримку союзників у питанні припинення вогню, яку веде країна-агресор Ерефії. Президент України, за даними його прес-служби, говорив Карні про потребу для припинення вогню тиснути на нелегітимного президента Ерефії Володимира Путіна. Україна розраховує на сильні додаткові санкції, зокрема вторинні проти банківського енергетичного секторів, а також проти тіньового танкерного флоту Росії, йдеться у повідомленні. Зеленський написав у телеграмі, що зустрівся в Римі із президентом Швейцарії Карін Келлер-Зутер. Ось що зазначив сам президент стосовно цього. Обговорили необхідність припинення вогню, посилення тиску на Росію, зазначив президент. До Ватикану прибули багато світових лідерів, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, Ізраїлю, Перу, Нігерії, Італії, Канади, Австралії, Німеччини тощо. Також будуть присутніми королівські особи. Відомо, що Україна на інавгурації папи представляє, окрім президента Зеленського, перша леді Олена Зеленська, голова Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Сполучені Штати представлятиме віце-президент Джей Ді Венс. У складі американської делегації буде також державний секретар Марко Рубіо. Він повідомив, що планує зустрітися із кардиналом Матео Цупі для обговорення зусиль, спрямованих на припинення війни Росії проти України. Росію на церемонії представлятиме міністр культури Ольга Любімова. Як повідомлялося раніше, папа Лев чотирнадцятий заявив про готовність Святого Престолу сприяти встановленню миру шляхом діалогу. Президент Володимир Зеленський подякував понтифіку за його ініціативу.
Папа Римський Лев чотирнадцятий перед початком церемонії інтронізації об'їхав на білому відкритому автомобілі площу Святого Петра у Ватикані, привітавши багатотисячний натовп вірян. Сама церемонія пройшла в соборі Святого Петра. На інтронізації понтифіка, за даними Ватикану, прибули делегації від ста п'ятдесяти шести країн і міжнародних організацій, зокрема глави близько тридцяти держав. Зеленський зробив заяву про терміни завершення війни в Україні. Президент оголосив, що війна дорого коштує для всіх, а розпочата Росією війна в Україні може завершитися в будь-який момент. Наразі ніхто достеменно не знає, як довго ще вона триватиме. Про це сказав український президент Володимир Зеленський в інтерв'ю. Ми всі живі люди. Розмови про мир розслабляють. Були різні моменти у цій війні. Ніхто не знає, скільки вона триватиме ще, але війна може завершитися у будь-який момент, висловився глава держави. Він згодом знову наголосив, що наразі ніхто не знає про терміни завершення війни, але не десять років. Україна не витримає. Це дорого коштує для всіх. І не тільки для друзів, але й для ворогів, сказав Зеленський. Україна наразі робить усе можливе, щоб зробити краще для людей і для безпеки. Кожен день – це крок до миру. Що також заявив президент України Володимир Зеленський, спілкуючись із журналістами. Далі цитуємо президента. У Туреччині ми зустрічалися незалежно від рівня делегації, навіть російської. Вони відправили не надто високий рівень, але ми хотіли продемонструвати, що кожен наш день, кожен наш крок спрямований на мир. Нам потрібен мир, і я сподіваюся, що він у нас буде, заявив Володимир Зеленський. А генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Росія не використовувала шанс для миру після готовності Зеленського до особистих переговорів. Очільник Кремля Володимир Путін упустив унікальний шанс для встановлення миру, який виник після того, як президент України Володимир Зеленський відкрито заявив про готовність до особистої зустрічі з російським лідером. Натомість Росія відправила на переговори в Стамбул делегацію низького рівня, про що повідомив генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час прес-конференції в Анталії на неформальній зустрічі міністрів закордонних справ країн Альянсу. За словами Рютте, Україна чітко демонструє готовність до діалогу і встановлення миру. Президент Зеленський висловив намір сісти за переговорний стіл за умови припинення вогню. Щойно буде припинення вогню, ми готові вести переговори про мирну угоду, тож Україна явно готова грати за правилами. Але м'яч зараз на боці Росії, підкреслив генеральний секретар НАТО. Водночас він наголосив на важливості того, щоб будь-яке припинення бойових дій або ж мирна угода були не тимчасовими, а тривалими та стійкими. Рютте нагадує про помилки минулого, зокрема про Мінські угоди дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, які були порушені ще до їх повного виконання. Ми не можемо допустити повторення цього. Мир має бути тривалим і міцним. Цього тижня м'яч явно на полі Росії, резюмував очільник НАТО. Своєю чергою віце-маршал королівських В П С Великої Британії назвав умови, за яких путінська армія зупинить наступ. З його слів, якщо США чи Європа дійсно ведуть свої війська на територію України, то наступ російської армії зупинять миттєво. Саме тому диктатор Р Ф Володимир Путін робитиме все можливе, щоб не допустити втягнення Штатів та всієї Європи. Путін, ймовірно, вважає Трампа досить непередбачуваним, а ядерну риторику використовує, намагаючись розділити європейські країни. Нав'язуючи ядерну риторику президенту Трампу, він відтягує момент, коли США можуть раптово вирішити вести свої війська, щоб змусити покласти край цій війні. Підозрюю, що це і робить Путін, намагаючись тягнути час, висловився віце-маршал королівських В П С Великої Британії у відставці Шон Белл. Щодо ситуації на фронті, то першим завданням для російських військ були витіснення українських сил з Курської області. Наступним кроком окупаційної армії було переміщення п'ятдесяти тисяч солдатів, які брали участь у цій операції, назад на Донбас, наголошує віце-маршал. Ці війська Москва прагне використовувати для виконання останньої частини завдання – захоплення чотирьох областей Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Коли цього буде начебто досягнуто, момент настане, коли Путін погодиться на переговори. Більшість військових аналітиків вважають, що Путін шукатиме форму перемир'я не для того, щоб завершити війну, а щоб сказати, що наразі все зайшло надто далеко і вони хочуть припинити бойові дії. В офісі ж президента мають свої аргументи, чому Путін не хоче закінчення війни. Російський диктатор та ініціатор війни має намір влітку наступати на фронті, а не домовлятися про припинення вогню. Про це радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко повідомив в ефірі інформаційного марафону «Єдині новини». Ясно, що у Росії апетит до війни. Для них війна – це національна ідея, яка об'єднала суспільство і дозволила Путіну усіх опонентів або ж повбивати, або вигнати з країни, або посадити у тюрму і олігархів придушити, повністю сконцентрувати усю владу. Зрозуміло, що це комфортно і зрозуміло, що він не хоче втрачати літо, тому що літній період – це завжди можливість на фронті активніше наступати, ніж взимку, наголосив Лещенко. При цьому намір російського диктатора Владіміра Путіна продовжувати вести війну повністю суперечить усім зусиллям, яких докладають президент США Дональд Трамп та його адміністрація, європейські партнери та Україна щодо припинення вогню. Росія цього не хоче. Істамбул був важливий саме як момент, щоб зафіксувати цей результат. Усі бачать, що хоче продовжувати воювати, вбивати, а хто ні, додав Лещенко. Він зазначив, що очікує на рішучі дії тепер з боку США. Зокрема, радник звернув увагу, що у Конгресі США сенатор Ліндсі Гремом підготовлено законопроєкт про санкції, в якому Передбачається п'ятсот відсотків мита для тих, хто торгує з Росією. Європейці мають готовність прийняти таке бачення, зафіксувати подібне рішення на рівні Є С. Цей час настав. Настав час діяти. Сподіваюся, партнери почують нас і вчинять так, як слід, і не буде цих намагань загравати з агресором, відзначив Лещенко. Окремо він висловив думку, що українці вже виробили імунітет до заяв про найскладніші дні і найскладніші тижні. Україні буде тяжко, бо ми маємо переконати партнерів, що час діяти. А партнери, бачите, інколи воліють провести ще один раунд переговорів, зустрітися особисто з Путіним. Як ми чуємо зараз з Вашингтона, провести телефонну розмову, і, можливо, це на щось вплине. Якщо вплине, то ми тільки за, але щоб це не було тільки виграванням часу, тому що Путін за час літньої кампанії хоче ще кілька українських міст зруйнувати, кілька десятків тисяч убити власних громадян і, на жаль, українських теж, наголосив Лещенко. І про те, як же українці все-таки реагують на ось ці постійні зустрічі, переговори і, знаєте, більшість українців були опитані рейтингом, вони реагують таким чином, що вони вважають, що президент Росії Владимир Путін відмовився приїхати на мирні переговори до Стамбула, оскільки він просто не хоче припинити війну проти України. Як свідчать оприлюднені у суботу результати соціологічного опитування, проведено групою «Рейтинг», такою думкою дотримується п'ятдесят чотири відсотки опитаних. двадцять два відсотки вважають, що причиною відмови Путіна приїхати на переговори є те, що він просто злякався, а одинадцять відсотків переконані, що він вважає за потрібно спілкуватися тільки з президентом США Дональдом Трампом, а сім відсотків тому, що Путін вважає Зеленського нелегітимним президентом. Також більшість українців, шістдесят шість відсотків, вважає, що за підсумками переговорів делегацій України і Р Ф у Стамбулі нічого не зміниться. А лише двадцять п'ять відсотків переконані, що вони посприяють наближенню миру, все ще, знаєте, мають надію. А ще чотири відсотки опитаних вважають, що переговори навпаки сприятимуть загостренню війни. Питання про те, чи має Зеленський брати участь у переговорах у разі, якщо Путін в них участі не бере, фактично розділило респондентів навпіл. сорок вісім відсотків вважають, що український президент не повинен брати участь у переговорах, тоді як протилежної думки дотримується сорок сім відсотків опитаних. Також абсолютна більшість опитаних, аж сімдесят чотири відсотки, підтримують, звісно ж, ініціативу тридцятиденного перемир'я без будь-яких умов, за яку виступають Київ та його західні партнери. Проти такої пропозиції виступають двадцять два відсотки респондентів. Окрім того, опитування засвідчило, що рівень довіри до президента України Зеленського серед українців стабілізувався на позначці сімдесят відсотків, що, як зазначають у рейтингу, є вищим показником, ніж на початку року п'ятдесят три — п'ятдесят вісім відсотків. Ну і на початку свого президента Дональд Трамп намагався поширювати інформацію про те, що нібито українці взагалі проти Зеленського, вони не хочуть, щоб він був президентом, і вже тоді розвіювали цю інформацію і казали, ну, що ситуація зовсім інша, по-іншому виглядає. Рубіо зізвонився з Лавровим після переговорів, які були у Стамбулі. Держсекретар США Марко Рубіо провів телефонну розмову з міністром закордонних справ Р Ф Сергієм Лавровим, і вони обмінялися думками за підсумками переговорів у Стамбулі, повідомляє російська Ем Зе Ес. Стверджується, що розмова відбулася з ініціативи саме американської сторони. Рубіо привітав домовленості про обмін військовополоненими і про підготовку кожної з її сторін свого бачення тих умов, які необхідні для виходу на перемир'я, наголосив на готовності Вашингтона і надалі сприяти пошукам врегулювання, йдеться у повідомленні. При цьому вказується, що Лавров відзначив позитивну роль США, які посприяли відновленню стамбульських переговорів, і підтвердив готовність Москви до продовження спільної роботи з американськими колегами в цьому контексті. Під час бесіди було також порушено деякі інші міжнародні та регіональні проблеми. Співрозмовники обмінялися думками про продовження російсько-американських контактів, додали в Ем Зе Ес Р Ф. Ну а рашисти продовжують набивати собі ціну з цими заявами про те, що нібито та це США зініціювали цю розмову, та це все Сполучені Штати Америки хочуть щось вирішити. Нам нічого не потрібно. У нас і так все добре. Ну, щось <laughs> типу того вони посилають. Також Сполучені Штати Америки представили потужний мирний план. Настав час покласти край е, війні. З'являються такі новини у мережі. І м, також з важливого вже завтра о сімнадцятій нуль нуль Трамп має зателефонувати Путіну та Зеленського. Темою дзвінка буде зупинка кровопролиття та торгівля. У понеділок о десятій ранку я спілкуватимуся телефоном з президентом Росії Володимиром Путіном. Темою дзвінка будуть зупинка кровопролиття, яке в середньому вбиває понад п'ять тисяч російських та українських солдатів на тиждень, та торгівля. Потім я спілкуватимуся з президентом України Зеленським, а потім разом з президентом Зеленським з різними членами НАТО. Сподіваюся, що це буде продуктивний день, буде укладено припинення вогню, і ця дуже жорстока війна, війна, якої ніколи не повинно було бути. Хай Бог благословить нас усіх. І такий пост оприлюднив Дональд Трамп. Цікаво, які ж будуть результати цих телефонних розмов. Завтра обов'язково доєднуйтесь до етерів, будемо вам розповідати.
Зустріч Трампа з Путіним – найгірший кошмар України. Київ можуть поставити перед фактом катастрофічної угоди. Така думка у виданні The Telegraph. Замість того, щоб продемонструвати своє бажання приєднатися до Європи, запровадження набагато жорстокіших санкцій проти Москви, президент США вирішив винагородити свого російського колегу зустріччю тет-а-тет, якої він так довго домагався. Ну і вважають, що все-таки Китай – це є та країна, яка може покласти край війні, домовитися із Путіним. У мережі досить таки часто з'являється інформація про співпрацю між рашистами і Китаєм, хоча остання країна намагається це приховувати. Проте дуже багато фактів говорять, що дійсно співпраця просто процвітає. Так ось міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав Китай докласти зусилля припинення війни Росії проти України, чинячи тиск на Ерефію з цією метою. Країна, яка могла б покласти край війні і поставити Путіна на місце, це Китай, заявив він. За словами Сікорського, Росія є економічним васалом Китаю. Якби Китай пригрозив торговим ембарго, Росія була б змушена підкоритися. Зараз же, як зазначив польський міністр, президент Росії Владимир Путін тягне час і серйозно налаштований підпорядкувати собі всю Україну. Він усе ще переконаний, що може перемогти, додав Сікорський.